Доброго дня, шановні друзі!
Вітаємо!
Сьогодні ми їдемо з вами на черкаську рибалку. А куди ми їдемо? Далі побачимо.
Поїхали! Сьогодні перший такий теплий день, і людей ну дуже багато. І скільки ми їхали, дуже-дуже багато людей.
Да. Було холодно, а це дуже багато людей.
Але туди, куди ми прямуємо, людей, да, нібито
Нічого, подивимося, подивимося.
не так багато. Зараз ми подивимося.
Я думаю, знайдемо місце. Хто шукає, той знайде. Опа!
Понабирали стільки всього з собою, ніби ми на ночівлю сюди приїхали.
Фух, да, будемо ночувати сьогодні. Погодка прекрасна. Обіцяли, що не буде вітру, але щось, щось не, не сложилось, як бачите.
Що не буде вітру.
Так, сьогодні будемо ловити на мою улюблену оснастку кавун. Ну, вона, бачите, запутана, зараз я її розпутаю. І на другу теж, думаю, кавун. У мене ще вбивця карася, але я думаю, тут буде ловитися сьогодні біла риба. Думаю, підлящики якісь, може, може лящик якийсь, а може й, а може й густірка. Ну, подивимося. Як я люблю, коли снасті такі запутані, але, бачите, все швиденько розмотується. Бачите, які файні кавунчики, коряшки якісь. Ну, будемо зараз закармлювати рибку. Я думаю, просто сьогодні на кормушку. Дивіться, ми сьогодні з вами використовуємо. Перший раз пробую цю прикормку. Називається фішка від флагмана. Ну, по крайній мірі, у флагмані я взяв її. І що у нас універсальний? Ось бачите, промеляса ліквід.
А, а, у нас буде рубрика «Занюхни прикормку». А ну, понюхайте, пане оператор. Щось таке, написано бісквіт. Горох? Ух, сам би їв. <laughs> Так, у нас, бачите, таке відеречко з Аліекспресу. Я трішки сьогодні, ми трішечки так закормимося, тому що приїхали вечірком, уже майже сьома година. Буде опарік, будуть у нас, як завжди, якесь пінотісто. Потім я вам покажу. Так, і трошки ліквідіка. Так, трішечки. Опс. Ух. Смачного вам. Ой. Так, замішуємо нашу прикормку. Трішки, мабуть, багато води налив, ну нічого страшного. Оп. Добре. Так. Ляпс, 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 ляпс. Таке. Ліпимо. Не знаю, може це правильно, може ні, я так побільше його наліплюю. Трішки перезволожив, але нічого страшного. Я думаю, зайде. Так. Використовую сьогодні я два фідера. Один Magnum два і сім флагмановський і три і шість теж серії Magnum. Такі дешевенькі фідера, але в принципі робочі. От три і шість для такої водойми, оце саме то. Ну, подивимося сьогодні, яка буде дистанція, дальня чи ближня працювати.
Показуйте далі, що у вас там в цьому чарівному рюкзачку?
Пуфіки J-Stream Mix.
Так.
Так, ну у мене, бачите, я ще, я, я ще не нажився на нормальні такі.
Скарби. Це скарби?
Да, сумочки, скарби зі звалища. Так, і ось що треба знайти. Ось у мене пуфіки флагмановські. Самий топ, я вважаю, це ось полуниця і чесник.
Ми їх будемо зараз використовувати?
Звичайно.
Так, у нас такий, бачите, бутербродик. Два опаріка. Ну і перед цим же ж якась плаваюча насадка. Пінотісто. Так, оп, ну сюди рішив три. Так, такий у нас бутербродик. Надію, щось спіймаємо. То, скільки чекали цієї рибалки? Три дні не рибачив. Оп, оп. І трошки шевеляться. М? Опариш я вже нюхати не буду.
Красиві.
Красиві. І на цих у нас приворот від фанатіка е, аніс.
Що це у нас? Ммм, приворот.
Той раз я використовував, то попадалися такі хороші у нас таранушки. М, Ну все. Оп. Оп. Перший пішов. Так, і другий. Трішки поганенько. Ну нічого, хай буде. На ближню дистанцію. Так, друзі, дивіться, якась покльовочка. Зараз підсікаємо. Оп. Оп. Наче.
Хтось є, як ти відчуваєш?
Та наче є щось маленьке. А може і немає. Клювало так добре. Зараз подивимося. Щось наче йде. Мабуть, маленьке якесь. Буде сьогодні котик їсти. <laughs> Так, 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 так. Що у нас тут? Тюлина якась, да? Чи що у нас? Ха-ха. Нічого.
Отакої, отакої.
Запутало при...
Ти не очікував підстави.
Да? Нічого, друзі.
О, перший улов.
О, це хороше. Але щось так клювало слабо. Ха-ха.
А ну.
Таранушка такого хорошого розміру.
Вау.
Оце під вечір заходить сюди.
Красунька.
Хороша. Ну така.
Ну, гарно.
Да, хороша, на пожарочку те, що треба.
З почином.
Садочок я свій забувся. От, буде у нас сьогодні таке відро. Оп, плаває. Красота.
Первый месяц
Угу.
клевали так, что аж фидер аж подпрыгивал. И потом уже,
Ну, хоро хороші такі, да?
получается, с правой стороны там там.
Ага. Ух, собачки.
И вот на вот этих вот, на, в этих, на этих.
Так, отже, поки що одна рибинка. Тут все з місцевим дядьком поспілкувалися. Він вже з ним, да, десь, мабуть, годину спілкувалися.
Ось о, місцевий дядько. Да.
Такий заядлий рибак, ну, звісно, сьогодні він без вудочок. Та одного це вловив, але, але погода радує, вітру немає.
Мені більше сподобався оцей рибак.
Да. Ну це, звісно, це, це уровень, звісно. Я до цього стремлюсь.
Він жінці дав вудку, а сам ліг.
Крас, красавчик просто, ну, просто ну, бог. Бог рибалки. Да, хорош, хорош. Я так теж хочу. Но, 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 но. Значить, на следующий раз я так лежу, а ти, а ти ловиш.
Я щас. Я сподіваюся, ми не дійдемо до такого рівня.
Да, подивіться, скільки цього горіха, цього горіха водного, чи як його називають. Подивіться, це ж пробиває все тобі тапок навскрізь. Я, я той раз пробив.
Да, повний берег.
Повний берег. Знову сьогодні така якась покльовка. Наче чудова, але якісь такі холості покльовки. Фух, втомився вже. Одна рибина, ну, кайфуємо. І далі кайфуємо. Ще до темна посидимо. Я думаю, на сьогодні все. Ну що робити? Чи вже є?
Ну, якісь удари є?
Єсть, єсть. Рибинка єсть.
Відчуваєш?
Відчуваю, ну щось невелике. Вона, щоб зараз на бровочки вона не відпала. Блін. Не зрозуміло. Наче є щось. Не зрозуміло. Такі якісь сьогодні покльовочки. Я і першу рибину тягнув, то якось непонятно. <laughs> Першу, першу, і головне, не останню. Так. Дзвоник дзвенить. Всі думають, що я дурачок. Но ми любимо ці дідовські методи. А ну єсть, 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 єсть. Ой-ой-ой. Хорошо.
Ой, вау!
Дніпрова таранушка поменше. Але є, але є. Хоп, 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 хоп. Але так да. Чудово, чудово. Продовжуємо далі.
Зараз ми попідглядаємо за дядьком. А теж, бачите, нічого.
Нічого. Сьогодні риба дурить.
Пранкує.
Бачите. Ай, нічого страшного. Я її виловлю всю.
Ще.
Так, а ну. Єсть, маленька. Ще ух. Бачите, під вечір пішов кльов. Оце на цьому місці в мене завжди під вечір йде кльов. Ну така, як кажуть, на таранку. Посушить те, що треба. Але можна і тьощиному котику трошки дати поїсти. <laughs> Ом, ом, ом. Бачили, яка в неї мордочка красива? Єсть, єсть. Але важко тут бровка дотягнути її. Щось таке. Ну, ще величеньке. Зараз подивимося. Вже пів десятого. Таранька почала клювати.
Так, це був дальній заброс.
Да. От спочатку брала на ближній, оце під вечіром, а це почало темніть, почало на дальній брати. А ну що в нас там у воді? Я вас не надурив. Щас подивимося. Щось таке наче. О, є, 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 єсть. Що це в нас? Дуже великий таранушка. Це все із-за водорослів так. Ну, таранушка. Така, бачите. У, як здорово кажеться. Так, друзі, сьогодні у нас, ну, такий собі вечір. Можна сказати, продуктивний, а можна сказати ні. Давайте я вам покажу, що я сьогодні вловив. Вловив я сьогодні, ну, <laughs> це така моя сама більша одна таранушка. Ух, ух, активно, активно, все.
Активні.
Ще така, така, така таранушка. Ну і малесенька, ну така.
Ну, красиві.
Невеличкі, да. Ось все, що ми сьогодні вловили. Тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте і будьте здорові. Жарте рибу.